Так, починаються різкі рухи. Вже, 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 вже почали бити людей. Розпилений газ. Сльозоточивий газ. Не дає дихати.
Давай в любу машину.
У Юрія Луценка розбите обличчя.
Ну він не піде, він не може йти.
Тільки як приїде швидка допомога. Я не можу. Як швидка викликається по телефону?
сто три.
нуль нуль два. А, чи сто три?
сто три?
Ви виносите. Давайте винести швидше.
Давай, да, перев'яжіть, перев'яжіть.
А, дорогу, дорогу! Дорогу врачам! Скоро виносить Юрія Луценка. З машини Пояркова. Луценка кладуть на носилки, завантажують у швидку допомогу.
Там ще одного.
Там ще одна людина є.
Ще є одна скора, давай. Що робимо? Керуйте, керуйте.
Ви можете взяти двох людей.
Просто говори, да.
Є якась швидка? Дивіться, я тут дуже сильно. Давай, піднімай.
Де Юра? Де, де? Хлопці дали
допомогу? Не надали, треба.
Там, там є.
Дружину Луценко. Ему положить телефон в руки, чтобы он не потерял его.
Удар не по цьому. По спині.
Там стоит скорая, наберите ноль три, быстрее.
Там стоїть.